Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Патріот. Сьогодні здобули впевнену перемогу над Альянсом. Дім, давай підсумуємо цей матч і загалом по першій частині чемпіонату.
Ну, якщо починати з цього матчу, то скажу так, що команда суперника грала від оборони, це було видно. Вони в першому таймі зовсім закрилися. Нам було важко знайти якісь моменти для того, щоб забити перший м'яч. От, знайшли момент з рукою, ну, якби пенальті, забили і стало грати вже легше. Були багато моментів, могли вирішувати гру ще в першому таймі, але як дуже часто в нас це буває, нереалізація, десь штанга, десь поперечина, ну, якби трошки не везло. От. Але забили другий, в другому таймі трошки освіжили гру і якби довели до логічного завершення. По сезону, якби, що можна сказати, ну, були як і провальні матчі, були дуже добрі матчі. От, мали брати, в принципі, свої очки і в двох програних матчах. От, ну, третє місце зайняли, якби, ну, я вважаю, десь, може, десь закономірно, може, десь могли за друге поборотися. Але загалом першу частину я задоволений. Команда працює, команда з бажанням, хоч і треба їх трошки якби до цього бажання приводити. Але все ж таки гра є, це саме головне.
Ну що, подякував, успіхів вам в другій частині.
Дякую.